Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного врожаю овочів і особливо огірочків. Сьогодні ми розглянемо аграрний гороскоп посіву насіння огірків на травень 2025 року за київським часом. І це можливі посіви на розсаду, а також можна відкритий ґрунт, але щоб був вже теплий ґрунт. Нагадаємо, для огірків 22, 23, 25 градусів повинна бути температура ґрунту. І повітря повинно бути теплим, ще більше, ніж ця температура, яку ми назвали. Отож, будьте уважні і підготуйтеся до того, що буде наприкінці травня можливе похолодання. Ми з вами розглядали цей гороскоп і знаємо з вами, що можливе похолодання, там ці планети в період останньої декади, так от, там в цей період є планети, які відповідають за погоду в знаках стихії води, землі і повітря. І немає знаку стихії вогню. Тому може бути такий короткий період, коли похолодання, зайде холодний циклон. Тому підготуйте свої посадки, свою розсаду, вирощуйте так, щоб можна було у короткий час накрити і зберегти свої рослини. А що ж тепер ми зробимо? А ми зараз розглянемо найкращі періоди для огірків. Це окремий гороскоп для огірків, а у нас буде ще один окремий гороскоп для гарбузів, для баштанних культур, для кабачків. Тому що огірки мають свою особливість, і ми зараз з нею познайомимося. Отож, перший період – рак, зростаючий місяць, це місяць у нас, а сонце буде з 12 по 14 градус тільця. Гарне поєднання, у нас місяць в знаці стихії води, а сонце в знаці стихії землі. І це гарне поєднання буде 1 травня починатися з 10 години ранку до кінця доби, 2 травня всі 24 години, 3 травня з 0 годин до 9 години 30 хвилин ранку. Далі вже почнуть працювати енергії несприятливі для того, щоб вирощувати гарний врожай огірків. І ось ця особливість, про яку ми говорили на початку, чому це в нас окремий агрогороскоп посіву насіння огірків. Тому що діва, вона любить красу, квіти. З овочевих культур вона нікого не поважає, окрім огірків та кропу. Ми вже скільки років перевіряли це, наші підписники теж мають гарний результат. Тому, будь ласка, можна використати для посіву насіння огірків в діві при зростаючому місяці, і сонце буде з 16 по 19 градус тільця, дві енергії стихії землі, гарне коріння, стійкість рослин. І це буде 6 та 7 травня. 8 травня, будь ласка, не плануйте, там уже кінець знаку та і місяць без курсу почнеться.
Далі у нас період Козерогу, спадаючий місяць, початок третьої фази після спаленого шляху місяця. Це той час, коли можемо використовувати для посіву і вершків, і корінців. Огірки – це вершки, і тому у нас ще й до всього сонце буде теж в знаці стихії землі в Тільці з 26 по 29 градус Тільця. І гарний період можна буде використати 16 та 17 травня. Далі на 18, будь ласка, не плануйте, тому що там вже будуть несприятливі енергії і місяць без курсу буде. Завершиться у нас місяць гарним періодом для посіву насіння огірків. Це буде знову ж таки зростаючий місяць в знаці рак, так він і починався в нас в знаці рак, саме для огірків гарним. І сонце буде з 9 по 11 градус Близнюків, знак стихії повітря. Гарний час теж для огірочків. Це буде у нас 29 травня 6 години ранку до кінця доби, 30 травня з 0 годин і до 18 години вечора. Ось дивіться, у нас зараз буде на екрані весь аграрний гороскоп посіву насіння огірків чи на розсаду, чи у відкритий ґрунт зразу на травень 25 року. Час київський. Бажаємо вам успіхів, бажаємо гарної погоди і багатого врожаю огірочків. На все добре, бувайте всі здорові і удачі вам!